І до продовження теми кафедральної. В Старому Луцьку відремонтують цю дорогу. Департамент житлово-комунального господарства Луцької мерії хоче відремонтувати цю дорогу в старому місті, яка веде фактично до замку Любарта. І очікувана вартість цих робіт майже двісті тисяч гривень. Роботи хочуть закінчити до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. За ці кошти підрядник має відремонтувати частину тротуару і проїжджої частини. Ну, зокрема, договір підписали з фізичною особою-підприємцем Сергієм Кізаєм. Чоловік зареєстрував ФОП ще у лютому дві тисячі двадцять третього року. З того часу він активно бере участь здебільшого тільки у тендерах від Луцької мерії. Основний вид його діяльності – це будівництво доріг і автострад. І за понад два роки роботи він виконав договорів е, на дев'ять з половиною мільйонів гривень. Що ж до цього тендеру, то у документах не вказано, яку саме частину вулиці ремонтуватимуть. Цікаво, е, а чого дорогу ремонтують саме на Кафедральній? Максиме, ти як думаєш, чому?
Знаєте, вважаю, що це питання надто риторичне, щоб на нього відповідати.
Ну, тому попрошу наших глядачів дати відповідь на це запитання в коментарях.